Мої вітання, друзі! А підкажіть, як часто таке буває, що ви бачите автомобіль, він виглядає максимально дорого. Але потім, коли ви бачите ціну на цей автомобіль, ви розумієте, хороша вартість. Так, друзі, ось це і буде тема сьогоднішнього ролику. Автомобілі, які виглядають дорожче, ніж вартують. Починаємо. І куди ж ми, друзі, без ось цього автомобіля? Навіть в цьому топі він є. Чому? Тому що він реально виглядає дорого, а реально коштує крутезні гроші. Про що ми говоримо? Так, про Audi Q5 2014 року. Ми взяли саме такий варіант. Подивіться, він в нас на чорній шкірі, він в нас і на електроприводі, і на підігріві сидінь, і, звичайно, електроручник. Все тут є. Тобто автомобіль реально комфортний, реально крутий, панорамний дах також, 3-літровий двигун. Автомобіль, який реально показує ваш статус. Але ціна автомобіля 14-16 тисяч доларів. Ми такі автомобілі привозимо прямо зі США в Україну. І щоб ви розуміли, це не просто суха статистика. Ми одразу подивилися, які ж варіанти саме за ці гроші ви зможете собі ще придбати. І це ціна Mazda CX-5 або Ford Escape. Ну, друзі, Mazda CX-5, Ford Escape і Audi Q5 на шикарній комплектації – це реально один вибір. Це вибір за чотирма кільцями. Ой, друзі, я, до речі, знаєте, що вангую, що хтось з вас подумав, ну, звичайно, 14-16 тисяч доларів – це ціна в США. Це вже під ключ зі всім в Україні автомобіль повністю ваш. Ну, розумієте, який це бальзам для вух? І це ціна цієї Audi. Так, друзі, дивлюсь наступні варіанти, які ми сьогодні обрали для цієї підбірки. У нас також на черзі ще одна Audi, але Audi в седані, це A6, це от преміальний автомобіль, на якому, мені здається, треба їздити на задньому сидінні, щоб розуміти, наскільки ви вже досягли всього в житті. До речі, якщо про Audi A6 вам хочеться більше інформації, в нас є огляд на Audi A6, можете його подивитись, буде посилання десь ось тут. Наш варіант: ми взяли Audi A6 Premium Plus 12 року, 3-літровий двигун, звичайно, повний привід Quattro. Подивимось на салон. Салон наш теж чорний, шкіряний, шайба керування мультиекраном, електроручник. Так, давайте подивимось, що в нас ще є. Електропривід сидінь, підігрів сидінь. Також в цій комплектації є люк. І це все, друзі, це все. Найголовніше, про що ми сьогодні говоримо. Виглядають шикарно Але коштують нормальних грошей, не шалених грошей, а саме 12 500, 13 500 під ключ за таку Audi зі всім зі США в Україну ми привозимо такі автівки. Ви уявляєте, наскільки цікава і потужна ціна. Це ціна Mazda 6 або Fusion в комплектації Titanium 14 плюс-мінус року. На чаші вагів, як ви бачите, тут в нас Ford Fusion. Відчуваєте, так? Тут в нас Mazda, тут в нас Audi. Більше нічого не потрібно говорити. А от далі автомобіль, який я навіть реально не вірив, що цей автомобіль може виглядати настільки дорого і коштувати помірних грошей. Ми говоримо зараз про варіант Ягуару. Просто подивіться на нього, це JAGUAR XE, 17 рік. Взагалі Ягуар, взагалі британські автомобілі. Давайте поговоримо про них. Ну реально, для мене британський автомобіль – це не тільки ось ця педантичність, не тільки ось ця практичність і ось цей такий, знаєте, вишуканий дизайн інтер'єру та екстер'єру. Для мене це автомобілі, які точно асоціюються з розкішшю. І також розкішшю в ціні. Але це зовсім не той варіант. Подивіться, це шикарний автомобіль, дволітровий двигун у нас тут. Подивіться на салон цього автомобіля, просто подивіться, які прекрасні лінії. Подивіться, яка світла шкіра. Все в цьому автомобілі просто прекрасно. І це Ягуар, друзі. Ну, от просто уявіть собі, що ви кажете своїм друзям або своїй родині, так, я власник Ягуару. Звучить? Звучить. А щоб таке сказати, потрібно витратити не зовсім великі гроші. Давайте розкажу про ціни. Такий JAGUAR XE 17-го року ми привозимо за 14 тисяч доларів під ключ вже зі США в Україну готовий. Ось такий Ягуар. Так, друзі, давайте поставте на паузу це відео. Подумайте, що зараз ви могли замість свого Passat або Jetta там 2017-2018 років бути власником Ягуару. Просто подумайте про це. Подумали? Ось так, друзі. Це шикарний автомобіль, який буде виглядати так, що кожна дівчина або кожен хлопець, який буде проходити повз нього, буде розуміти: я хочу за цю людину або заміж, або одружитися. А ось зараз реально такий випадок, коли я з нашою командою, коли ми готували це відео, реально сперечався, тому що ну як люди цьому не повірять? Але це факт. Але, друзі, це факт. Це в нас INFINITI QX30 Premium, 17 рік. І так вона в топі автомобілів, які, звичайно, виглядають максимально unbelievable, а коштують нормальних грошей.
Давайте поговоримо про цю Інфініті. Давайте на неї подивимось. Бачимо, що, як завжди, в цього японського бренду ось такі різкі характерні риси в екстер'єрі. Просто, знаєте, наче якийсь погляд такого, знаєте, впевненого в собі чоловіка, який точно розуміє, що зараз він хапається за якийсь новий проект, просто йде по кар'єрним сходинам настільки швидко, що за ним не встигає ліфт, який їде просто поруч. Це все про це Інфініті. Давайте поговоримо про салон. Салон також у нас на шкірі, салон з мультиекраном, мультикермом. Тобто все, що треба, все тут є. Подивіться, наскільки багато місця для пасажирів заднього ряду. Багажне відділення в нас також вміщує в себе дуже багато речей. Я думаю, на такому автомобілі можна відправитись і в подорож, і найголовніше, друзі, от зараз відкриваємо, дивимось на цей автомобіль ще раз зовні і розуміємо. Це люксовий паркетник міського типу. Це реально от крутезний автомобіль. До речі, саме цей Інфініті розроблявся в той самий момент, як розроблявся Mercedes GLA. І цей самий Інфініті під ключ зі всіма вже нюансами, повністю під ключ зі США в Україну буде вартувати від 16 тисяч доларів. А той самий GLA, він коштує, ну, приблизно 22 тисячі доларів плюс. А от в цю ж ціну можна купити Kia Sportage і Mazda CX-3 цих же років, тобто, ну, в ціну нашого Infiniti. І взагалі, помітьте схожість в дизайнах з GLA і Infiniti. Тобто, розумієте, друзі? GLA від японців, максимально міський, максимально крутий, багатофункціональний за 16 тисяч доларів по ціні Kia Sportage і Mazda CX-3. Як добре, що ми сьогодні зробили це відео. Тепер ви точно про це будете знати. Та скажу більше, я вже про це знаю. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі! А останнім варіантом автомобіля, який виглядає дорожче, ніж вартує, в нас просто реально синонім розкоші в будь-якому словнику. Це Porsche Panamera 12-го року. Подивіться, як він виглядає. Навіщо про щось тут розповідати? Чому настільки експресивно почав говорити? Тому що кожен автомобіль цього топу мене дивує, тому що реально в якийсь момент життя я теж вважав, що ці автомобілі, ух, коштують стільки, що я ніколи не збираю взагалі. Ну, слухайте, де взяти такі гроші? Porsche Panamera. Ну, пам'ятаєте, навіть Кузьма співав. Я хочу Porsche Panamera. От цей автомобіль, да, про який він співав, він коштує. Просто зараз, да, секундочку. Давайте зробимо сеанс йоги. Вдихнули.
Видихнули і розуміємо, їм можна зробити в бюджет 20-23 тисячі доларів під ключ. Хоча, друзі, ви ж самі можете все перевірити. Хоча на вторичному ринку ціни на такі автомобілі стартують від 30 тисяч доларів. На вторичному ринку за 20 тисяч доларів з преміума в цьому сегменті можливо розглянути, тільки невдалий Volkswagen Phaeton цих же років або Volkswagen Passat 18-го року. Volkswagen Phaeton, Volkswagen Passat 18-го року і Porsche Panamera. Porsche Panamera, який на вторичці в такому ж стані від 30, а наш від 20-23 тисяч доларів. Уявіть, ви можете стати володарем Porsche. І ось всі ті люди, які ще не дивились це відео, які не розуміють цін, вони будуть думати, що ви або пограбували якийсь американський банк, або пограбували банк. Все, інших шляхів немає. Ну так от. А ось тепер, друзі, як ви дізнались цей найголовніший секрет, що є автомобілі, які виглядають дуже дорого, але не коштують таких дорогих шалених грошей. Вони є. І вони є, знаєте де? В описі під цим відео. Тому що там є посилання на менеджерів компанії Grand Car, які з радістю допоможуть вам придбати ось такий автомобіль за ось такі ціни. Ну, чи це не прекрасно? Прекрасно. А знаєте, що ще прекрасно? Ваші вподобайки, коментарі та підписки. Я їх обожнюю. Я обожнюю, коли ви дивитесь відео. Я обожнюю, коли ви підтримуєте якісний український автомобільний контент. Давайте так і далі продовжувати. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі в нових відео.